Рахунком 2-7 СК Радун. Ну а Total Black поступився ДК з рахунком 4-6. Тобто обидві забитих голів ми поки що ще не бачили, друзі. Ян Петріот. На стовба заграють! Свого 10-го. Так, Ян Петріот рахунок відкрили. Момент і могли зараз зрівняти рахунок. Так, Ян Петріот пробиває на місці голкіпер. Вдало діяв. Серія необов'язкових втрат. Вихід 2 в 2. Передача на порожні ворота. І забиває Ян Петріот другий м'яч. Відзначається восьмий. Відзначається восьмий.
8, 8, 8, 10, да, було?
Момент! І вже польовий гравець двічі стає на шляху м'яча. Тут бився гравець Ян Петріот, але встиг віддати передачу. Сьомий номер пробиває, сейвить голкіпер. Тотальна перевага даруйте за тавтологію не Total Black, а Young Patriot. Рикошет, і м'яч опиняється в сітці. Сьомий номер. Восьмий номер Іван Подлесний. Дев'ятий номер Данило Козій. Ближчими до того, щоб набрати свої перші залікові бали, є Моменти і забивають. Total Black, відзначається 10-й номер. Вихід 3 в 1. Ян Петріот. Передача на порожні ворота, але знову польовий гравець. Хвилин. Коротков двох легко обігрує, забиває Коротков. Ян Петріот в атаці. Момент, буде добивання. Тут добиває, але знову. Чином забитий Іван Дубовик, третій номер Total Black. Простріл, там підставити ногу потрібно було. Помиляється голкіпер і цікаво на Total Black відбиває голкіпера і поки що станом на зараз. Станом на другу хвилину. Так. 13 номер шорти, номера немає, 14 номер. 13. Козій. Коротков, але не віддає передачу, Козій з лівої ноги пробиває, поруч стійка летить. Чуєш, я то передачі. Ясенюка забиває у нас. Вихід 2-2, удар! Перший тайм, а особливо хвилин ще 5, так. Активний супротив чинила. А Total Black зараз в поперечку влучає. Коротков стояв на ногах, Коротков тягне м'яч, правим флангом пробиває, забиває. Коротков, рахунок стає. Хитресно, скажімо так. 7 хвилин. Втрата м'яча від Total Black стійку влучає. Там, де десь потягнув трішки на себе. Ну, звичайно, рахунок йому спонукав це робити. І що одягнули маніжки, а в деяких гравців, я так розумію, не збігаються. Номера з на маніжках і Момент забиває. Забиває. Удар. Добивання. Забиває. Просто ще Total Black грає так розкуто. І забивають зараз. Так, і тут.